В цьому відео я розповім вам про три бюджетних готелі, які розташовані в Греції на острові Крит. І так, готель Sammer Beach 4 зірки, Mare Village 4 зірки, а також Mare Garden 4 зірки, які працюють за системою «Все включено». В готелях є спільне і відмінне.
Так, готель Sammer Beach. Дуже популярний, каже оператор. Сюди дуже багато гостей приїздить. Тут навколо така інфраструктура, супермаркет. І біжимо дивитися готель. Ось так я його сфоткала. Так, побігли. Це таке скромне пригощання, пластикові стаканчики.
Невеличкий бюджетний готель, розташований за 100 метрів від пляжу. Навкруги є вся необхідна інфраструктура. В готелі Wi-Fi безкоштовний на ресепшені, в кімнатах і біля басейну. До речі, є один басейн в оточенні котеджів, тобто корпусів готелю. Відмічайте великий плюс готелю – досить просторі номера. Ну і як бачите, вони після реновації, тому все свіжо, сучасно і гарно виглядає. 20 євро можна за депозит взяти рушники, і їх можна міняти щодня, щоб мати свіженький. В готелі, крім основного ресторану, який знаходиться навпроти готелю, є також снек-бар, і він входить у вартість. В готелі категорія номерів Family є двокімнатні, і також вони з повноцінними дверима. Але може бути таке, що вас можуть поселити в півнульовий поверх. Вони спеціально в системі ніяк не позначені, тому як пощастить.
Так, ресторан знаходиться в окремому приміщенні, по дорозі, як іти на море. Це через дорогу від готелю. Є ще другий поверх. Тут напої, там пічка на барбекю і там же ці вибір страв, і тут столики. Тераси відкриваються. Ми прийшли на набережну. Досить хороший такий гарний променад з різними картинками, з різними кафешками. І що, дивимося? Пляж. Пляж, боже, пляж, ідеальний пісок. Ідеальний. Правда, вузький дуже сильно, але там є ширше місця, там є ширше, але прямо жодного камінчика. Так, пройшли пару метрів, а тут вже зовсім інший пляж. Пляжна полоса досить така широченька, але в морі є камінці. Такі великі, що їх можна побачити. Це не галька, звичайно, це просто великі камінці. Є волнорези, гарно відкриваються краєвиди з правої і з лівої сторони.
Даний пляж має відмітку «Голубий прапор», отже, це свідчить про його екологічність. Також є на пляжі туалети, також є роздягальна і можна приймати душ. Активна набережна, можна прогулюватися вечорами. І ці три готелі, про яке відео Sammer Beach, а також Mare Village і Mare Garden, знаходяться поруч один від одного. І, як ви вже зрозуміли, пляж муніципальний, вхід на пляж безкоштовний, але зонтики шезлонги за додаткову плату. Якщо хочете на своїх полотенцях, будь ласка, це також можна зробити. В цих вище зазначених готелях спільний ресторан на сніданок, на обід і на вечерю. Ну а зараз ми з вами зайшли на територію готелю Mare Village. Він знаходиться дуже близько до моря, найближче, це приблизно метрів 20. Теж працює по системі «все включено», харчується в спільному на три готелі ресторані і готель після повної реновації. Свіжий, переважають сірі тони, і також кімнати і територія дуже гарні і стильні, але зелень лише в таких клумбочках. Решта дорослих дерев, пальм, кущів, квітів такого іншого немає. В готелі Mare Village за 3 євро можна взяти в оренду за одну ніч сейф і кондиціонер також оплачується, входить у вартість 3 євро, але пляжні рушники безкоштовно. Також ви зрозуміли, що готель знаходиться серед туристичної інфраструктури. Все, що потрібно, є за територією готелю. Кімнати виглядають теж дуже красиво, як і ресепшн, хол, все сучасно, в сірих, білих тонах. Як бачите, кімнати дійсно модні, красиві і сучасні. Є чайник, також поповнюються чайні набори щодня. Але до басейну готелю потрібно трішки пройтися. Переходимо дорогу і проходимося метрів 50. І тут є окремо така територія, на якій розташований також готель Mare Garden. І на цій території є досить великий басейн, також зона, де можна дивитися телевізор, а також бар, в якому можна брати напої.
Все чудово, красиво. Так, йдемо подивимося на басейн. Так, басейн з виглядом на море, а море там далеко. Так. Ну так, територія лиса, але навкруги гори. І красиво. Так, тут бар, можна брати коктейлі. Так, ладно, так. І all-inclusive program, так.
Так, а це у нас корпус Гарден. Теж після реновації виходить. Так, зараз підемо подивимося, що тут як. З вигляду нічого, ну хороший. Так, тут у нас критий басейн, дельфінчик, дорога, номера. Тут території то зовсім немає, тільки пару приміщень. Отакий маленький оазис, дерева і все. До басейну метрів 50 і до моря метрів 150.
Отже, готелі знаходяться поруч один одного, в них є активна інфраструктура навколо готелів для туристів. Близько знаходиться море, також спільний ресторан на сніданок, обід, вечерю. Готелі буду рекомендувати для бюджетних туристів, які є невибагливими, які планують активно проводити час, їздити на екскурсії, оскільки в готелі все-таки нові, гарні, просторі номера. Як сказав оператор, що хороше харчування.